Тільки по-справжньому сильна духом людина зможе вибороти своє місце під сонцем. Ну а як це вдається робити нашому народному голосу країни, дивимося далі. Іван Пилипець народився в мальовничому закарпатському краї село Боронєво Хустського району. З дитинства мріяв бути відомим артистом, дарувати оточуючим веселий та радісний настрій. Новим яскравим етапом в його житті став телепроект «Голос країни». Тож не дарма йому кажуть: «Круто ти попав на тебе». Привіт, Іване! Я знаю, що ти не так часто приїжджаєш в Ужгород, але мені все-таки вдалося тебе запросити. Я дякую тобі за це і за те, що в цей новорічний святковий е, настрій ти розділиш разом з нами.
Привіт.
Минає дві тисячі шістнадцятий рік. Переконана в тому, що він в тебе був насиченим, творчим. Ти обов'язково розповіш це нашим телеглядачам. Та перед тим давай поговоримо про те, як і коли ти зрозумів, що хочеш стати відомим артистом.
Боже, та це таке складне питання, що я з самого дитинства його собі задаю і вже дуже чекаю, коли це настане по-справжньому. Тому що дуже багато зусиль і з самого дитинства я прагнув не бути то, щоб відомим артистом, а, напевно, потрібним артистом. Бо коли дитина навчається, вона йде в музичну школу, потім музичне училище, університет, тоді насправді є мрія, але ти не знаєш, що далі буде.
Що з того вийде?
Так, і, напевно, такий вже відповідальний момент у житті настав тоді, коли я почав писати свої пісні, коли я почав писати вірші, музику. І тоді я зрозумів, напевно, мою думку мають почути дуже багато людей на землі.
І інші слухачі, глядачі. Так. Чи підтримали тебе а, твої батьки у виборі професії? Можливо, навпаки, а, відмовляли, переконуючи а, в тому, що це несерйозна професія, а, це не чоловіча справа.
Та я вам скажу, батьки були тільки за, тому що у нас вся така велика родина, там і тамади, і старости, і музиканти, і гудаки. Дуже батько гарно співає, і дід добре співав, тому, напевно, так воно і пішло.
Який такий важливий фактор і момент в твоєму житті стався, що от ти собі сказав, я досягну мети і я стану відомим співаком?
Я би так сказав на це запитання таку відповідь, що в нашій країні важко таке собі сказати, що я стану амбітним, що я стану завтра вже відомим.
Ну, але все ж таки мрія була.
Та мріяти не треба переставати, тому що кожна людина на землі мріє, і головне якось вибирати той шлях і ті кроки робити правильно, щоб потім не впасти і більше не піднятися. Тому, напевно, є така запорука невеликого успіху, я би сказав. Я скромний у своїх висловлюваннях щодо цього, але треба багато працювати і треба ніколи не зупинятися на досягнутому і йти вперед. Задати питання, як це зробити, а це у кожного якби свій рецепт. Він є індивідуальним, і це просто нереально, щоб я своїм секретом міг когось щасливим зробити, і потім мені хтось подякує. А це навчання. Треба навчатися, навчатися і знову навчатися.
Цілком з тобою згідна. До речі, про навчання. Ем, я пригадую студентські роки, та як ми з тобою разом навчалися, ем, отримували освіту і були якісь спільні також мрії. Ем, розкажи нам про навчання, де ти навчався і які такі найяскравіші моменти ти пам'ятаєш студентські?
Ну, звісно, я навчався у Ужгородському державному музичному училищі імені Дезидерія Задора. І, напевно, це найбільше запам'яталося всіх тих наук, які я отримав за цей весь час. Бо після музичного училища я навчався в університеті культури у місті Києві на стаціонарі. Потім я перевівся на заочний і поступив на режисуру естради і масових свят також. Ну, а зараз я є аспірантом університету культури, тобто буду вивчати напрямок мистецтвознавства, буду нашого закарпатського одного композитора, фольклориста Юрія Костюка виводити у загальнонаціональний український простір як композитора, про якого знає весь світ, знає Європа, а Україна, на жаль, не знає.
Це ти обрав собі тему для...
Сподіваюся, що про нього обов'язково люди взнають, і тому що, якби пропагуючи свій рідний закарпатський край, якраз таку я тему і обрав. А музичне училище – це, напевно, та колиска, де я й зрозумів, що я буду співаком. І в якомусь вимірі, я би сказав, у думках не хотів я бути академічним виконавцем, а все-таки хотів займатися естрадою, віруючи в те, що я буду ближче до простих людей, до тих людей, які проживають у селі, які не мають можливості піти десь в філармонію послухати, в оперний театр. І тому я обрав естраду, і я цим дуже пишаюсь.
До речі, про студентські роки я, можливо, трішечки відкрию а, завісу для м, телеглядачів. А, так як ми з тобою разом навчались, я пам'ятаю тебе, яким ти був, яким ти прийшов, а, таким веселим, життєрадісним, до речі, з таким довгим волоссям.
Худеньким.
Але мене радує те, що не дивлячись на ці пройдені роки, на якісь певні етапи в житті, на сьогоднішній час, на сьогоднішній день ти залишаєшся таким же амбітним, веселим і радісним. Можливо, все-таки ти пригадуєш якісь такі фрагменти, які були найяскравішими, що тобі найбільше запам'яталося?
В музичному училищі взагалі дуже все було цікаве, тому що всі люди, які туди приходять навчатися, вони усі амбітні молоді люди, які після музичних шкіл, тобто люди, які вже щось вміють, щось грати, щось співати, виступати, вони прагнуть показати себе. І дуже було, мене найбільше вразило сукупність тих людей, які у нас є талановиті люди в Закарпатті. І мене вразило то навчання, коли вчителька на уроці тобі говорить, Світлана Безілєва, ми приходили з Ромою, викладач вокалу, ми приходили, вона каже: «Слушай сюда внимательно. Ты, если не будешь нормально петь, пойдешь в свою бараняву баранов пасти». І вона така, знаєте, була прима, вона все життя проспівала в оперному театрі. Я їй дуже вдячний за те, що вона дала мені зрозуміти, що не такий простий світ, як його малюють у казках, що треба дуже багато зробити зусиль, аби щось досягнути. Тому мене дуже вразили якраз викладачі в музичному училищі. Було і перше кохання, звісно, котрому я присвятив багато пісень. Але воно так життя йде, знаєте, і все змінюється. Коли я зустрів у своєму житті свою кохану вже дружину, я зрозумів, що це були певні етапи в житті, ці люди, які вчили мене бути, я сподіваюся, хорошим чоловіком і дбаючим батьком для своїх дітей і для дружини. Так.
Звичайно, не тільки ти пам'ятаєш свої студентські роки, але пам'ятають і тебе, твої викладачі та однокурсники. Запрошую всіх до рубрики «Третє обличчя». Дивимось далі.
Він до нас прийшов в музичне училище саме із благословіння нашого на конкурсі, який відбувався в Падіюні.
Пам'ятаю, що він постійно співав, постійно співав, на перервах співав, на уроці знав наспівувати. І завжди, завжди відрізнявся таким дійсно оптимістичним, веселим своїм характером.
Запам'ятала я його як веселого, доброго. Він такий душа компанії постійно був, постійно був в центрі уваги, постійно хотів бути лідером, так він і все і є.
Іван Пилипець – це студент, це людина, яка поцілована Господом в самесеньке чоло. Скажу чому? Тому що, е, окрім того, що він має прекрасний голос, Господь йому дав, він йому дав іще надзвичайно великий талант драматичного актора. Я пригадую на уроках майстерності актора сценпідготовки, коли Іван грав у парі з кимось, він настільки володів такою великою енергією, якою заражав будь-кого, і кожна дівчина трепетала в його обіймах, бо е, Іван Пилипець вмів розположити до себе, вмів е, е, заразити своїм талантом.
Простий хлопець села Боронява Хустського району, який хотів співати. І дуже хотів співати. Що мені зараз імпонує, то, що залишилося в нього від того простого хлопця із, із просто з села, закарпатського села, що він не втратив ті традиції, що він не втратив ту самобутність, що він звертається до народної пісні і що він що мені займається благочинністю.
Ну, я думаю, що він дуже змінився, тому що він став таким цілеспрямованим. Він знає, що він хоче, він знає, що він хоче досягнути. Він, ну, ясно, став дорослою людиною і, і, і зовсім десь, неможливо, не схожий на того хлопчину, який навчався в нас.
Часто він іде за публікою, за цим дешевим епатажем, але у нього є глибина, він повинен ту публіку, публіку вести за собою. І я сподіваюся, що він буде це робити частіше і радувати нас своїм талантом.
Я йому хочу побажати, щоб він свої, вміло реалізовував свої творчі плани, щоб він залишався такою людиною відкритою, такою людиною щирою, якою він є сьогодні, щоб він продовжував займатися того благодійною діяльністю.
Він дуже сценічна людина, і я його дуже добре пам'ятаю, що завжди були якісь сценки, мініатюрки, багато по сценічній майстерності він працював. І, звичайно, працював і над своїм голосом, над усім. Ніколи не був нитиком, завжди був оптимістом, радісним, веселим, життєрадісним.
Я бажаю, щоб він продовжував цю справу творчих злетів, не забував закарпатський край наш, де він і робить оце, і де всі тягнуться до нього, де він об'єднує всіх навколо себе.
Ось такі враження та відгуки про тебе як про особистість і згадки. Можливо, маєш ще прокоментувати, про почуте.
Я надзвичайно вражений, дуже дякую і викладачам, і сокурсниці Лілії, як вона згадує студентські наші роки. Справді, але я й тоді вже був талановитий, напевно, якщо я вчився в нашому музичному училищі. І дуже я вражений такими гарними побажаннями.
Я завжди, знаєте, ж по життю для мене є найбільша цінність наш рідний край, наші традиції, наш фольклор. І звісно, що я буду розвивати цю справу, допоки серце б'ється, і дякувати музичному училищу справді за такі вагомі знання, які я отримав у ньому.
Доля нас звела з тобою ще й вдруге в місті Києві. Ми з тобою також разом навчались там в університеті.
Я не знаю, хто це за ким ішов там тягнути.
<laughs> Ну, як кажуть, у нас на Закарпатті така сиринча. <laughs> От, і наскільки мені відомо, навіть після закінчення ти е, вирішив здобувати другу вищу освіту.
Був другий факультет у університеті культури імені Михайла Поплавського. Якраз це режисура естради і масових свят, бо мені здалося в той час у місті Києві, якщо я зможу довше затриматися в Києві, не повернутися після вищої освіти зразу додому, то в мене щось більше вийде. І, напевно, так і сталося, що я вчився на заочному відділенні, в той час я працював і у будинку культури в місті Хуст, але мене часто відпускали на навчання, і я багато часу проводив в університеті, дивився різні вистави. І що мене дуже вразило те, що коли ми були там вокалістами, вокалісти вони ж такі все прикладні, вони в гарних костюмах, вони е, якісь мають там зіркові статуси, співають з Михайлом Поплавським на його концертах. А мене найбільше вразило, як режисери, актори гавкають, повзають. Вони завжди чимось займаються. Тобто люди, які хочуть працювати, і вони працюють. І тому, напевно, я обрав для себе, я прийшов до Михайла Поплавського, такий волосатий, з міліровкою. Кажу: Михайло Михайлович, я хочу далі продовжувати у вас навчання, але у мене грошей нема. А він каже: слухай, треба щось поміняти. Я тебе прошу обов'язково е, зміни зачіску. Пострижися. Як постригтися? Я ж кажу, люблю рок-н-рол, я люблю слухати серйозні пісні. А він: ні-ні, від цього часу ти вже не рок-н-рольщик, ти маєш бути артистом університету культури. Ну, я постригся, приходжу в приймальну комісію, вони мені кажуть: слухайте, молодий чоловік, ми вас щось, ви нам такі знайомі, ви тут раніше не навчалися.
Зміни почалися.
Ні-ні, кажу, я в перший раз прийшов. Бо я, звісно, вибачаюсь перед іншими українцями, талановитими студентами, бо не можна в одному вузі безкоштовно навчатися два рази. А Михайло Поплавський мені дозволив.
Ти був винятком.
Дякую, дядя Міша.
Наскільки я знаю, ти дуже мав велике також бажання ще з дитинства не тільки бути співаком, але дійсно і артистом. Ти е, прагнув і хотів отримувати е, освіту по е, е, майстерності актора. Розкажи нам про це.
Це також, напевно, було визначним у житті, бо коли ми займалися Вірою Георгіївною на наших уроках майстерності актора, А я відчував в собі також поклик бути актором. І я вирішив поступати до Карпенка Карого. Думаю, ну вокал я вже трохи отримав, академічний, серйозний, і тепер буде легше мені працювати вже як актор. Я приходжу туди, на мене дивляться, я здав всі іспити на відмінно, і така була прикрість, що мене брали лише на платне відділення. Я не мав можливості за це платити. Я прийшов тодішнього пана Висоцького і Танюка, які набирали свої курси українського відділення. Вони сказали: вибачай, на платне тебе берем, на державне місця більше немає, хоча я все на відмінно здав. Але потім, коли прийшов я додому, розчарований, зі сльозами на глазах, виступивши на День Конституції в місті Хуст, Михайло Джанда взяв мене за руку, тодішній мер міста, повів до Михайла Поплавського, познайомив особисто, і через п'ять днів мене взяли на третій курс естрадного відділу Університету культури і мистецтв.
Ти сам є автором пісень, так як ти вже озвучив, що ти з дитинства а, почав писати тексти, музику. Чи пам'ятаєш ти, а, яка була твоя перша пісня, для кого вона була а, написана?
Ну, перша пісня, звісно, була написана для дівчини, яка вчилася зі мною в одній школі, але взаємністю вона не відповіла. Вона про це навіть і не здогадувалася, може і тепер не здогадується, і я не скажу, хто це. І це була пісня «Ластівка». І, напевно, ви знаєте, як ти назвеш той корабель, так він і попливе. Я назвав її «Ластівка», і то як була перша ластівка в моєму житті. Так.
Чи багато пісень в твоєму репертуарі, в твоєму доробку?
Багато. Я вже, я записав вже третій альбом. Минулого року ще ми його випустили після «Голосу країни». Але ви знаєте, коли яке натхнення в мене, насправді є багато переживань, ця вся суспільна важка ситуація в Україні, і я якось не можу зараз писати веселих пісень, що так все класно, переживаючи за долю країни. Тому дуже є небагато, але є декілька пісень, які я написав саме про ті події, які відбуваються в нашій країні, на жаль.
Чи допомогло тобі ем, майстерність актора і ці от професії в поєднанні а, в роботі, наприклад, в зйомках відеокліпу? Як ти себе почуваєш і взагалі як в тебе відбувається цей процес?
Та, напевно, все воно так і мало бути. Насправді, майстерність актора, режисер естради і масових свят, і фестивальне життя, і так далі. Це воно все поєднує в одне те, що ти маєш своє бачення. Інколи мені то не подобається, що мені нав'язують інші люди, але я завжди дуже толерантно ставлюся до думок інших людей і з тих усіх пропозицій вибираю найкращі. Тому я є і режисером своїх кліпів, і головне, щоб відеооператори, які працюють з тобою, розуміли, що ти хочеш зняти. І тоді виходить, я вважаю, гарна картинка, на яку люди будуть дивитися.
Гори, доли, полонини, бук дубочок у долині, чути спів у верховині, про любов Карпат людині, гей. Там зустріне рідна мати, заміж доньку віддавати, і від хати до хати коломийку скрипка грати, гей. Я піднімуся в Карпати, полонину ватру класти, пісню заграти, пісню заспівати, гей, пісню заграти, пісню заспівати. Ай, ріго, ріго, шарго, ріго, шарго, ріго, езерйо. Ай, ріго, ріго, шарго, ріго, шарго, ріго, езерйо. У тумані гори білі, верховині гори сині, у долині гори красні, у дівчини очі ясні, гей. Файно майтеся ні в руку, повертайтеся щороку, там зустріне вас родина, на руках мала дитина, гей. Я піднімуся в Карпати, полонину ватру класти, пісню заграти, пісню заспівати, гей, пісню заграти, пісню заспівати. Ай, ріго, ріго, шарго, ріго, шарго, ріго, езерйо. Ай, ріго, ріго, шарго, ріго, шарго, ріго, езерйо. Гей! Ай, ріго, ріго, шарго, ріго, шарго, ріго, рецеце. Ай, ріго, ріго, шарго, ріго, що ня дівки не хцеце. Гей, гей!
Ми з вами мали чудову нагоду переглянути відеороботу та пісню у виконанні Івана Пилипця.
Я дуже переживаю за наші Карпатські гори, я дуже переживаю за наші сосни, дуби, які нещадно вирубують погані дядьки. Тому всіх закликаю більше висаджати, ніж рубати. Тому я показав гарні ялинки, які вони гарні з пташиного польоту. Тому, люди добрі, дуже вас прошу, бережіть нашу красу.
Розкажи про той етап в своєму житті, коли ти потрапив на «Голос країни». Чим це для тебе було?
Та в мене, слухайте, всі якісь такі етапи непонятні.
То я там попаду, то там попаду. Але найголовніше, знаєте, приємно від того всього те, що я завжди там, де треба, або завжди там, де не треба. І якраз там було влучно, що я, приїхавши до міста Києва, коли не мав тут роботи в Закарпатті, було дуже велике релігійне свято, і наші закарпатці завжди збираються у музеї Пирогова для того, щоб зустрітися, поговорити, зварити бограч. І я приїхав у Київ, мене покликали на кастинг. Я прийшов, заспівав «Пой, Маріко, грати, ай Ріго Ріго». І так я потрапив до тої гарної, тендітної Тіни Кароль, яка і зробила з мене відому людину на всю країну. Так.
Чи підтримує вона тебе і надалі, допомагає?
Морально дуже сильно. Коли мене тепер побачила, коли відбувався фінал дитячого «Голосу три», вона мене побачила, я одягнув сорочку, якраз у мене була з гітарками, а в неї плаття було з нотками. Мені дружина пише скоро: Ваня, сфоткайся з нею, бо в неї таке плаття, як у тебе сорочка. Я приходжу: Тіна, а ви взагалі-то не знаю, хто під кого косить, чи то я під вас, чи ви під мене, чи у нас думки одинакові. Вона каже: Піліпець, ти добазаришся.
Я знаю про те, що ти дуже часто залучаєшся у благодійні концерти. Розкажи про цей момент і що тебе спонукає саме до того, щоб допомагати підтримувати людей?
Ну, напевно, ти, Мар'янко, не знаєш, але коли я вчився в музичному училищі в Ужгороді, коли я жив на квартирі, і у мене не було грошей навіть за ту квартиру платити. Один священник, отець Стефан Січ, і потім отець Іван Ісаєвич, котрий є капеланом, вони по черзі платили за ту квартиру кожний місяць. Вони для мене робили ці добрі справи, і з самого дитинства я навчився, що якщо тобі щось роблять добре, ти повинен це все життя віддавати. Тому я з задоволенням приймаю участь. Просто є багато язиків, коли вони не можуть нічого в житті досягнути, вони нічого для того не роблять, починають говорити погане таке слово загальноукраїнське, піаряться на тому. Я дуже не люблю це слово і ніколи ні на чому не піарюся, тому що а на що це піарити? Треба просто працювати, і нехай то люди оцінюють, чи їм подобається, чи не подобається. Тому є дуже багато зла на землі, і я вважаю себе тим одним маленьким ангелом для якоїсь там дитинки чи для людини, яка має допомагати другим людям. Тому я завжди буду це робити, допоки буде серце ся бити. Ось так.
Не так давно й ти сам став батьком. А чим для тебе стала ця подія така хвилююча? А, можливо, вона тебе в чомусь змінила в житті?
У нас довгий час не було дітей у шлюбі, і дуже багато людей, коли п'ять років разом живуть, у них немає дітей, вони розходяться. А ми з дружиною, люблячи один одного, дуже то розуміли, що цей фактор і момент нас повинен ще більше об'єднати. І так трапилося, слава Богу. У нас народилися дві чудові дівчинки, Марічка і Олівія.
І це зовсім інакше почуття в сім'ї, взагалі у просторі, часі. Бо поки люди живуть разом, в них немає дітей, то вони як хлопець і дівчина. Коли з'являються діти, то це не можна передати словами, описати. І тому дякую Боженьку, що в мене є такі гарні дівчатка. Ну, це ще не кінець.
У нас на черзі вже рубрика «Хто знає». Я завжди в цій рубриці ем, запитую наших краян, звичайних перехожих, про якийсь музичний термін чи е, про якусь іншу подію, яка пов'язана з запрошеним гостем. Сьогодні в нас ти в гостях людина, яка пов'язана з співом, з музикою, з мистецтвом. Отож я запитувала е, наших перехожих, наших краян, е, чи відомо їм, що таке тризвук. Але перед тим, як почути їхні відповіді, чи можеш ти відповісти, що таке тризвук?
Ну, по тих всіх термінах, знаєте, я так би відповів на це запитання. Коли ми навчалися в музичному училищі, то ми цей термін вчили – тризвук. Коли я прийшов навчатися в університет культури, до нас заходить перший проректор Олександр Скнар і каже: ну що, ви прийшли отримувати дипломи? А, дуже багато часу пройшло, і тризвук – це ж е, трьохголосія, так?
Що відповіли наші перехожі, дивимося далі.
Ні, на жаль, ні.
Не чули?
Ні.
Невідомо, тому що я музику не влікаюся і часто музику не слухаю.
Ну, три звука.
Мабуть, це комбінація з трьох нот.
Я думаю, що це якийсь музичний термін.
Тризвук – це акорд, який складається з трьох звуків.
Приємно, що ужгородці цікавляться музикою та мистецтвом. У нас телепередача називається «Z-Muze», що в перекладі означає «муза». Що для тебе являється в житті музою? Звідки ти черпаєш для себе натхнення?
Я тобі скажу, Мар'янко, стільки муз ходить по світу, стільки всього оточує тої Божої краси, що, напевно, муза – це є все, це є життя, це кожний крок, це кожний подих, це відчуття, емоції, позитивні, негативні. Це можна багато перераховувати різних речей, які надихають тебе на творчість. Тому я би не шукав, чи то є у дружині, чи це є навіть у тьощі та муза, яку треба написати серйозно. Це треба просто бачити її і відчувати. І вона скрізь.
В цей новорічний настрій, цей святковий день, чого б ти хотів побажати нашим краянам і всій Україні?
Дорогі краяни, закарпатці, українці, хочу всіх привітати, і великих, і малих, із тими гарними новорічно-різдвяними святами. Пам'ятайте, що у нас є одне життя, яке треба прожити достойно. Тому веселіться, радуйтеся, колядуйте. І пам'ятайте, що вас оточують ваші рідні і близькі, які щодня вам дарують посмішку, тепло і радість. Тому любіть їх, шануйте і цінуйте. З Новим роком!
Хочу побажати тобі, щоб ти завжди до нас приїжджав з новими концертами, з новими піснями. Успіхів тобі в твоїй творчості, нових проєктів, нових злетів, твоїй сім'ї, родині, здоров'я, твоїм діточкам, дружині, щоб вони росли здоровими, великими і всього вам найкращого в новому році.
Навзаєм. Будьте здорові! У Вифлеємі Син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. У Вифлеємі, у мудрості Господній, Бог Вседержитель вказав людині шлях, Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний. Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний.
З Новим роком!
Христос се рождає!